Наступна культура досить цікава, її зараз більшість не вирощує, але вона також є бобовою, вона фіксує азот в ґрунті і вона також використовується в кормовиробництві. І ця культура є дуже хорошою сидеральною культурою. І це у нас є люпин. Зараз я вам покажу ближче. Також він розфасований у мішечках по 10 кілограмів, можна і в більших. Так виглядає кучка <laughs> вже пофасованим люпином. Люпин білий, вага 10 кілограмів в цих мішечках. Ось зараз показую вам ближче люпин. Ми його вирощуємо у себе на полях. На полях він досить добре показує себе на піщаних ґрунтах. І не тільки, невибагливий в кліматичних умовах, і так само і в захисті. Тож, якщо ви хочете висівати в себе люпин, ви його можете замовити у нас на сайті interagrolab.info або звернутися за номером телефону нижче до менеджерів та забронювати собі партію насіння цієї культури. Тож, гарного вам дня та